Лігія в довгому, поспіхом писаному листі прощалася назавжди з Вініцієм. Їй було відомо, що до в'язниці вже заборонено приходити і що вона зможе побачити Вініція тільки з арени. Тому просила його, щоб довідався, коли настане їхня черга, і що був на іграх, бо хотіла ще раз побачити його за життя. В її листі страху не відчувалося. Писала, що і вона, і інші жадають арени, на якій знайдуть визволення із в'язниці. Сподіваючись приїзду Помпонії та Авла, благала, щоб і вони прийшли. У кожнім її слові видно було піднесення і відречення від життя, в якому перебували всі в'язні, а також непохитна віра, що обіцяне мусить здійснитися після смерті. Чи Христос, писала, тепер, чи по смерті мене визволить, Він тобі обіцяв мене вустами апостола, тож я твоя. І заклинала його, щоб не жалів її і не піддавався горю. Смерть для неї не була розірванням обітниць. І з довірливістю дитяти запевняла Вініція, що відразу після мук на арені вона розповість Христу, що в Римі залишився її наречений Марк, який усім серцем тужить за нею. І гадала, що, може, Христос дозволить на хвилину повернутися її душі до нього, щоб йому розповісти, що жива, що мук не пам'ятає і що щаслива. Весь її лист був сповнений щастя та сподівання. Було в ньому тільки одне прохання, пов'язане з земними справами. Аби Вініцій забрав зі сполярію її тіло і поховав її як свою дружину в склепі, якому сам колись має спочити. Він читав того листа з розтерзаною душею, та водночас здавалося йому неможливим, аби Лігія загинула від іклів диких звірів і Христос не зглянувся над нею. Все-таки в цьому саме було сподівання, і він вірив. Повернувшись додому, написав у відповідь, що приходитиме щодня під мури Туліануму чекати, що Христос зруйнує їх і віддасть йому її. Наказав їй вірити, що Христос може йому її віддати навіть із цирку, що великий апостол благає його про це і що мить визволення близько. Центуріон-християнин мав однести їй цього листа вранці. Але коли Вініцій підійшов наступного дня до в'язниці, сотник, покинувши шеренгу, наблизився до нього першим і сказав: Послухай мене, пане. Христос, який тебе випробував, нині й виявив тобі свою милість. Цієї ночі приходили вільновідпущеники імператора і префекта, щоб вибрати для них дівчат-християнок на знеславлення. Запитали про твою кохану, але Господь наш послав на неї гарячку, від якої помирають в'язні Туліануму, і її лишили. Вчора ввечері вона була вже непритомна, і нехай буде благословенне ім'я Спасителя, бо ця хвороба, що вберегла її від ганьби, може її вберегти й від смерті. Вініцій ухопився за наплічник сотника, щоб не впасти, той же мовив далі. Дякуй милосердю Господа. Ліна схопили і поволокли на муки, але, бачивши, що він конає, віддали його. Може, й тобі віддадуть її тепер, а Христос поверне їй здоров'я. Молодий трибун хвилину постояв іще з похнюпленою головою, потім підвів її й тихо мовив. Саме так, сотнику. Христос, який урятував її від ганьби, врятує її від смерті. І, досидівши під муром в'язниці до вечора, повернувся додому, щоб послати своїх людей за Ліном з наказом перенести його на одну зі своїх приміських віл. Одначе Петроній, довідавшись про все, вирішив діяти далі. В Августи вже був одного разу, тепер же пішов до неї знову. Застав її біля ложа малого Руфія. Дитя з розбитою головою марило в гарячці, мати ж, намагаючись урятувати його, з розпачем і страхом у серці думала, що коли і врятує його, то може тільки для того, аби невдовзі загинуло страшнішою смертю. Пригнічена своїм горем, не хотіла навіть слухати про Вініція та Лігію, та Петроній настрахав її. Ти образила, сказав їй, нове незнане божество. Ти, Августо, вшановуєш гебрайського Єгову. Та християни стверджують, що Христос є його син. Отож подумай, чи не накликала ти гнів його батька. Хто знає, чи те, що скоїлося, не є їхньою помстою, і чи життя Руфія не залежить від того, як ти поведешся. Чого ти од мене хочеш? Запитала з перестрахом Помпея. Умилосерд розгніване божество. Як? Лігія хвора. Вплинь на імператора або на Тігеліна, щоб її віддали Вініцію. А вона запитала з відчаєм: ти думаєш, я зможу? Ти можеш зробити інше. Якщо Лігія видужає, мусить іти на страту. Йди до храму Вести і попроси, щоб Вірго Магна опинилася буцім випадково біля Туліануму у той час, коли поведуть в'язнів на страту, і звеліла звільнити дівчину. Старша весталка не відмовить тобі в цьому. А якщо Лігія помре від гарячки?
Християни говорять, що Христос мстивий, але справедливий. Можливо, вмилостивиш його лише наміром. Нехай мені дасть якийсь знак, що врятує Руфія. Петроній здвигнув плечима. Я прийшов не як його посланець, о божественно. Говорю тобі тільки, будь ліпше в згоді зі всіма богами, і римськими, і чужими. Піду, пригніченим голосом сказала Попея. Петроній глибоко зітхнув. Нарешті чогось досяг, подумав він. І, повернувшись до Вініція, сказав йому: прохай свого Бога, щоб Лігія не померла від гарячки, бо якщо не помре, то велика весталка накаже її звільнити, а сама Августа прохатиме її про це. Вініцій подивився на нього очима, які гарячково блищали, і відповів: її визволить Христос. А Попея, що заради порятунку Руфія готова була здійснити гекатомби всім богам світу, того ж іще вечора вирушила на форум до весталок, доручивши догляд за хворим дитям вірній няні Сильвії, яка її саму винянчила. Та на Палатині вирок дитині вже було винесено. Не встигли ноші дружини імператора зникнути за великою брамою, до кімнати, в якій спочивав малий Руфій, увійшли двоє вільновідпущеників, з яких один кинувся на стару Сильвію і заткнув їй рота, другий же, схопивши мідну статуетку сфінкса, оглушив її одним ударом. Потім вони підійшли до Руфія. Змучений гарячкою, напівпритомний хлопчик, не усвідомлюючи, що діється коло нього, всміхався до них і мружив свої гарненькі оченята, ніби намагаючись їх розгледіти. Але вони, знявши з няньки пояс, який називався цингулюм, накинули йому на шию петлю і почали затягувати. Дитя, погукавши маму, швидко сконало. Тоді вони загорнули його в простирадло і, сівши на приготованих коней, поскакали до Остії, де кинуло тіло в море. Попея, не заставши верховної жриці, що з іншими жрицями була у Ватинія, повернулася згодом на Палатин. Знайшовши порожнє ложе і задубіло тіло Сильвії, зомліла, а коли її привели до тями, почала кричати, і дикі її крики розлягалися цілу ніч і весь наступний день. Та на третій день імператор наказав їй бути присутньою на бенкеті, тож, одягнувши аметистову туніку, прийшла і сіла з кам'яним обличчям, золотоволоса, мовчазна, прекрасна і зловісна, як ангел смерті.